Завжди е, думаю про те, що українські кінематографісти відрізняються від, наприклад, західних, тим, що ми, коли мріємо, ми зразу ставимо якісь обмеження. Ну, тобто ми не можемо мріяти про недосяжне, про аватар, наприклад, про той самий і так далі. Тобто у нас на рівні Д Н К якомусь закладено те, що ти не можеш мріяти про щось велике. Ти завжди, думаючи про там проєкт, про мрію кіношної реалізації, ти, ти зразу: ага, а тут не можна, а тут знов ж таки така тема, яка, ну, по грошах не вийде, тому що точно, ну, не буде грошей, ну це Unreal і так далі. І, і тому всі наші мрії, вони, ну, якісь, виходить, не справжні, то, ну, ми мріємо так, як треба можливостям. Дуже хочеться мріяти, не думати про можливості, тому що ми багато чого ще не знаємо і не розуміємо. Я от думаю, от дай мені зараз сто мільйонів доларів і скажи: зніми аватар. А як його зняти? Ну як? Ми цією технологією не володіємо. Ми будемо вчитися. Голлівуд цьому вчився сто років. І я тому вважаю, що кіно європейське – це кіно більш рефлексійне, а кіно голлівудське – це кіно розважальне.